Приїхали ми в Копенгаген, тільки що припаркувалися, заплатили за парковку. Розібралися, тут додаток встановлюєш і замовляєш парковку. Ось прапор України є. А зараз йдемо в парк погуляємо. В парк і підемо так до набережної, до оперного театру. Отут палац Розенберг, і вроді так називається, видніється. Для привертання уваги тут над знаком пішохідний перехід лампочки мигають.
Була дівчина,
Там ми з парку вийшли. Велосипеди напарковані. Йдемо в сторону пам'ятника русалки. Один з райончиків Копенгагена. Є така ось архітектура. Солька фотографує. Велосипеди, море, парковка. Це є мармурова церква. Тут в Копенгагені ми йшли і бачимо причіплено до стіні круглий такий ще, цей ящик. І там всередині лежить, я так розумію, шок, то типу Life Line. Це комусь, якщо серце зупиниться, надати першу прилад. Типу, я так розумію, стимулює серце. Просто на вулиці. Ще один парк. З качками.
Тільки люди трошки там заважають на клубочку. Качки принаймні. Там качки.
Тут стоїть корабль військовий. Там щось димить, неясно що. Йдемо до русалки. Ще трошки нам залишилось до найвідомішого пам'ятника Копенгагену.
Тут яхти люди тримають, туристичні автобуси перекладами з тим гідами. Все, нам чуть-чуть до русалки лишилося. От тут підходимо до пам'ятника русалки. Дуже багато людей. Тут навіть русалку не видно. Ось самий відомий пам'ятник Копенгагена і Данії. Русалка. В честь е- Ганса Христианса Андерсена. Його твору поставили цей пам'ятник і це стало візитівкою.
Чого така?
Пам'ятник русалці в Копенгагені – один з найвідоміших пам'ятників Данії. Велика кількість туристів хоче побачити його і сфотографуватися біля нього. Цей пам'ятник насправді не є дуже великим, і... але він став відомим завдяки Гансу Християну Андерсену, який написав казку «Русалонька». Це є своєрідний символ Данії. Ось тут ми можемо бачити е- шикування королівської варти, зміна караулу, солдати вишикувалися в шеренгу і буде зміна караулу. Це прямо біля королівського палацу, в самому центрі Копенгагена. Зміна караулу відбувається кожен день о дванадцятій годині. Також бажаючі мають можливість потрапити всередину в музей, який знаходиться на території даної площі, і вартість квитка коштує сто двадцять п'ять крон з людини. Тут в центрі Копенгагена є такі площадки для дітей, щоб собі лазили. Попали ми на саму туристичну вуличку в Копенгагені з кольоровими будиночками.
Ось. Оце, до речі, теж відоме їхнє кафе. Ніхавен. сімнадцять. Ідемо прогуляємося трошки тою вуличкою. На вулиці сиділи, каміни поставили. Такі вуличні. Можна сидіти і грітися. Вже починають прикрашати до різдвяних свят. Декорація. Ялинки вже можна купляти.
Тут робиться. Так. Коротше, слухай.
Таксі у них мерседеси електрички. Принаймні тут в центрі. Така площа велика.
А перше нормально?
Там далі ті кольорові будиночки, де ми були.
Перше прям капець, другий трошки.
Відома Копенгагенська вежа. Це вуличка така центральна теж. Різні магазини.